Олександра, широко відома у вузькому колі прихильників інтернет-поезії як «Кладбище», пише вірші вже приблизно двадцять років. Втім, поезія для неї – це лише спроба запечатати своїх демонів римою, а не спосіб заробити на хліб. Працює Саша у сфері реклами, пише рекламні тексти та сценарії для кліпів і роликів. У вільний час багато подорожує. Свої вірші пише здебільшого російською та від першої особи чоловічого роду, пояснюючи це тим, що не хоче бути зарахованою читачами до так званої жіночої поезії. На свою пісню за мотивами Всесвіту Warhammer сорок тисяч зняла кліп, що миттєво розійшовся по інтернету. Любить казки та знає, що вчені довели – енергії, що міститься у людському тілі, вистачить, щоб дати світло цілому місту. Конец света, дружок, наступает только тогда, когда ты добровольно пустил в себя темноту. Радо вітаю тебе у студії. Як ти думаєш, що це за речі тут лежать на столі?
Якщо чесно, я гадки не маю. Всі такі різні. <laughs>
Я тобі скажу, ми сьогодні пограємо з тобою у гру, тому що просто питати тебе про творчі плани – це досить таки нудно. А ми сьогодні зіграємо в таку гру, я буду тобі давати ці предмети, а ти будеш про них щось розповідати зі свого життя або з чим вони в тебе асоціюються.
Угу.
Готова?
Да, добре.
Давай почнемо із граблів.
На них то й діло всі наступають.
А якщо граблі дитячі, то це взагалі термінально.
Та так.
А ось такий.
М, ну, з цим, мабуть, є асоціації. У мене... Я люблю дуже арафатки.
Він взагалі називається шимах, але чомусь усі називають його арафаткою.
Ну, мабуть, це через Ясера Арафата. <laughs> Арафатки я люблю, у мене їх багато.
Мабуть.
Я їх люблю купувати в Індії, бо вони там коштують п'ятдесят рупій і дуже симпатичні. <laughs>
Розкажи про Індію.
А, ну, Індія – це одна з моїх улюблених країн. Я десь шість років тому я сиділа в офісі, робила якусь нудну роботу і подумала, я більше не можу. <laughs> Настав момент все це якби спинити. І я просто звільнилася. Це був, до речі, рік, коли був цей фінансова криза, коли всі дуже боялися позбутися робочих місць, а я вирішила навпаки піти так наперекір всім, звільнилася і поїхала просто до Індії на три місяці відразу і дуже закохалася в цю країну, хоча до того у мене не було до неї ніякого відношення, бо я просто про неї нічого не знала.
От свічка.
Угу.
Про що вона в тебе? Які асоціації виникають?
А, свеча горела на столе, <laughs> свеча горела. Борис Пастернак. Коли я була маленькою, мене батьки примусили вивчити цей вірш <laughs> і розповідати його гостям.
А маленька це скільки?
Ну, років шість.
Щось зрозуміло з того? Чи так відтарабанило?
А, та ні, ну, я, я, до речі, з дитинства якось поезію любила, тому мені, в принципі, подобалося вчити вірші.
А ще таке питання. Оце ставили тебе на стільчика, щоб перед гостями розповідати вірші?
На щастя, ні. <laughs> А, ну, якби вірші я розповідала, але не на стільчику. Так, так мене не мучили.
Ну, тобто там виводили перед родичами або перед друзями, от дивіться.
Ну, виводили, да. Ну, в принципі, я завжди була така, як сказати, я сама любила виходити <laughs> і розповідати.
Кажуть, що це травматично для дітей, але це не твій випадок.
Ну, якщо, якщо примушують, то травматично.
А немає страху публічних виступів?
Ну, страху як такового нема, хоча у мене була дитяча травма. Я пам'ятаю це в п'ятому класі, мені е, треба було, роз... ну, мені якби поручили від п'ятого класу розповідати вірші, якісь там байки і так далі. І я вчила всю ніч, я його дуже добре вивчила, вийшла і так...
А що це була за байка?
<laughs> Це був найтравматичніший випадок, а зараз вже...
Не схоже, що, що, що ти можеш розривітися і втікти.
Ну, це ж було коли.
Перо.
Перо. А, мені пригадуються дві книжки мої улюблені, і в обох них є тема пера. Перша – це геніальна книга, яку я вважаю, це книга Маріам Петросян «Дом в котором». Ось, і там один з символів центральних цієї книги – це є перо чай, чайки чи чаплі, я не пам'ятаю.
Чай, чай чи не здається?
Чайки, здається. Да. І, ну, там, да, декілька було, ну ось вона у мене так асоціюється.
Ні, там було декілька пір'їв. Так.
І ще є дуже гарна книга, такий письменник англійський Джеф Нун. Він написав кні- книгу «Вірт».
До речі, про написання.
Угу.
Ось тобі конверт з маркою.
Угу. Дякую. <laughs> Від зайчика.
Скажи, ти часто пишеш листи?
А, пишу, але здебільшого електронні. <laughs> Руками пишу, ось я пишу саме, коли я подорожую, ось написала, я пам'ятаю, бабусі з дідусем, написала їм листа з Непала, відправила їм всякі від, від листівки зі слонами, мавпами, вони були задоволені.
А от руками?
<laughs>
А отримувала колись листи, які були для тебе важливі?
Е, звичайно.
У тебе немає проблем із зором, бо в мене тут є окуляри.
На щастя, немає. Я дуже, як це, бережу свій зір, <laughs> їм чорницю <laughs> і моркву.
У тебе були? У тебе е, є друзі е, в окулярах?
Багато. Багато.
А хто з них найсмішніший?
<laughs> Я. <laughs> Зараз. У мене тут десь були. Е, секунду. О. Є.
А ну давай.
О, такі окуляри чомусь нагадують Джона Леннона одразу.
Або кота Базіліо.
Або кота Базіліо. А тобі хто з них більше подобається?
Ну, мабуть, Джон Леннон, хоча кіт теж нормально. У мене в школі були такі окуляри, окуляри, і мені через них у мене в школі була кличка Озі Осборн. <laughs> У мене були, було довге чорне волосся і ці окуляри. <laughs>
Чи в тебе були такі е, характерні риси якогось Осборна, я не знаю, там скандальність, поїдання миші?
Ну, мабуть, <laughs> мабуть, щось було. Але ні, мишей я не їла. Я дуже люблю тварин. Я взагалі, ну, якби дуже погано ставлюся до будь-якого насильства. До... <laughs>
У мене тут є пістолет.
Ну,
Скажи, що ти про нього думаєш.
а, Golden Round. <laughs>
<laughs> Він пластикова іграшка, це просто символ.
Да, зроблено в Китаї. Е, я взагалі в Китаї ні, була поруч.
А в Китаї була, до речі?
А я взагалі, якщо чесно, не дивлячись на те, що я не люблю насильство, але я люблю зброю. Е, Я люблю холодну зброю дуже і, в принципі, е, якби вогнепальну зброю теж. І а, вмію з, ну, з мілку, як це?
Вмієш стріляти?
Мі- мі- мілко, мілкаш, да.
Мілкаш. <laughs> Дрібнокаліберний.
А, да. Я багато років займалася страйкболом. Це, ну, незвичайна стрілянина, але все ж таки, ну, якісь навики дає, да.
Ну, щось схоже. Ось ще лежить фуражка.
Угу.
Розкажи, звідки ти її взяла?
Я її зробила сама. Це взагалі-то <laughs> це була е, із якихось зйомок. Я по роботі іноді займаюся зйомками. Це зі зйомок був реквізит, це була міліцейська фуражка, звичайно. Ось. А е, я дуже люблю, я така ігрова, якби, ігровий всесвіт Warhammer.
Всесвіт.
Ось. І там є такий підрозділ, це комісари імперської гвардії. Це такі дуже суворі люди, <laughs> які допомагають людству захопити космос. Ось, я зробила собі таку косплейну фуражку комісара. Ось. Ну і просто ходила в ній на всякі вечірки. Це, ось, було дуже весело. А потім я написала пісню «На мою девушку упал космодесантник». <laughs> Мій друг, він режисер, він запропонував, каже, давай тобі.
Ось ця пісня, я так особ-, з особистого досвіду, вона розлетілася просто <laughs> миттєво, і всі її співають.
Ну, я ж кажу, у мене товариш режисер, він сказав, давай тобі знімемо кліп на неї. Ми зняли, якщо чесно, просто по приколу, ми не думали, що воно буде популярно, ми це зробили з друзями просто так, ололо. А воно несподівано чомусь <laughs> набрало вже біля ста п'ятдесяти тисяч переглядів.
Раз с подружкою своею пил под вишнями компот. Лишь на миг я отвернулся, на нее упал дропот. За секунду и в лепешку, и везде стекает кровь. Как ты мог, космодесантник, раздавить мою любовь? О, на мою девушку упал космодесантник, о, на мою девушку упал космодесантник.
Вышел он в доспехе алом, вопрошая, где враги. Ответить не могу я, на руках ее мозги. И смотрю я на аквилу, а по ней стекает кровь. Как ты мог, космодесантник, раздавить мою любовь? О, на мою девушку упал космодесантник, о, на мою девушку упал космодесантник. Он надел прыжковый ранец и умчался в небеса. На наплечнике остались ее синие глаза. Я рыдаю безутешно, вопрошая вновь и вновь: как ты мог, космодесантник, раздавить мою любовь? О, на мою девушку упал космодесантник, о, на мою девушку упал космодесантник. Глянул на ее останки, там два щупальца и клык, и четырнадцать присосок, и раздвоенный язык. Да наш славный Шитка, императорова кровь. Эх, не зря космодесантник раздавил мою любовь. О, на мою девушку упал космодесантник, о, е, на мою девушку упал космодесантник, о, е, на мою девушку упал космодесантник, о, е, на мою девушку упал космодесантник.
Ну, ось так і буває. Напишеш пісню, а потім її всі дивляться, співають і взагалі.
Угу.
А я тобі пропоную прочитати нам вірша.
Вірша.
Вірша. Прочитай нам вірша.
Ну, добре.
Я знаю, що ти написала вірш одночасно на двох мовах.
Так, у мене є. А можна я його буду з листочка читати, бо я боюся, як в п'ятому класі, <laughs> щоб не було.
Звичайно, можна. Ну, давай. Він поєднує дві різні культури, мови, схід-захід.
Мгм. Когда рискуешь каждую минуту згубити розум и сойти с ума, нас называют банда майданутых, бандеровцы, фашисты и чума. Но, может быть, не хочешь ли узнать-ка, уверен, ты не знал, что это так, що вуйко означає рідний дядько, а мамы брат, тебе он разве враг? Подумай, що заховано у слові, тогда добра настанет перевес. Галичина – земля краси і любові, а вовсе не дивізія ес ес. Шахтер – герой трудя і роботяга, а не донецьке бидло із совка. І подвиг есть, і також є звитяга. Тримай но руку, вот моя рука. Им нас не разделить, не розлучити, бо ми брати, ми братья навсегда. Нам рядом жить, нам поруч вічно жити. Я знаю, час настане, і тогда в краю родном, у рідному краю, перетнемо ту прокляту межу. Героям слава, не перекладаю. Героям слава, не перевожу.
Дякую тобі. Ну, до нових зустрічей в ефірі.